Друзі, привіт! Сьогодні розповім вам, де ми з вами можемо взяти сто плюс мільярдів гривень додаткових ресурсів для державного бюджету України, для того, щоб фінансувати розвиток економіки, медицину, армію, освіту, все, що потрібно для нашого майбутнього. І причому це не позики в ем ве еф і це не друк коштів. Да? Спойлер, це економія на публічних закупівлях. Не забудьте підписатись на мій канал і поставити дзвіночок. А я зараз розповім вам, де можна взяти ці фантастичні кошти, причому робити це щороку. Ще років шість-сім тому я пропонував таку ідею, але тоді вона багатьом видавалася надто крейзі, але я думаю, що сьогодні її час прийшов і буде реальна можливість її реалізувати. Мені інтуїція підказує, що це може спрацювати. Уявіть собі, що ми з вами можемо зробити так, щоб наші з вами кошти платників податків менше витрачались на непотрібні речі, щоб вони не йшли на закупівлі за підвищеними цінами, не осідали в кишенях корупціонерів. Як це можна зробити? Да? Ви скажете, ну а що ми можемо ще краще зробити, ніж те, що є сьогодні? Сьогодні є Прозоро, і ми можемо з вами відслідковувати там купівлю якихось овочерізок, барабанів, да, тобто і інших <clears throat> предметів закупівлі, так би мовити, да, тобто і громадськість може якимось чином на це впливати, зупиняти ці закупівлі і так далі. Так от я вам скажу, що є ще більш потужний системний спосіб, як ми можемо економити на публічних закупівлях. Ну, по-перше, масштаб, да, сто мільярдів. Що таке сто мільярдів, звідки це, звідки це береться? Дивіться, взагалі публічні закупівлі, тобто коли держава, муніципалітети зібрали з нас з вами кошти у вигляді податків, да, тобто і потім на ці кошти купують, там, починаючи від будівництва доріг, закінчуючи там закупівлею, наприклад, заміни труб, закупівлі якоїсь техніки комунальної, да, тобто чого завгодно. Тобто все це є так звані державні або публічні закупівлі. Так от, вони складають, як правило, близько п'ятнадцять відсотків розміру економіки країни, близько п'ятнадцять відсотків В В П. Причому так і в Євросоюзі, так і в Україні у нас ці показники, вони приблизно, приблизно однакові. І якщо в минулому році публічні закупівлі були через Прозоро десь близько п'ятсот мільярдів гривень. У двадцять першому році до повномасштабного вторгнення Росії вони були майже трильйон, тобто вдвічі більше, там дев'ятсот, під, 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 під трильйон, да, дев'ятсот з чимось мільярдів гривень. Тобто шалені кошти. Так от, а де ми з вами можемо взяти додаткові сто мільярдів, да, за рахунок чого? Дивіться, уявіть собі, що ви заходите в себе в телефоні в програмку на кшталт Дії або навіть в ту ж саму Дію, або в якийсь спеціальний додаток Прозоро, який дуже просто організований, і ви, наприклад, там обираєте вид товару, папір, або послуги зв'язку, або, наприклад, бензин, або, наприклад, не знаю, там, мобільні е, телефони, або будь-що завгодно, будь-який конкретний вид товару. І вам ця система дає розлогу аналітику, по якій ціні, які мерії, які державні підприємства, які замовники закуповували цей товар, наприклад, там на протязі попереднього року. Да? І, по, і для порівняння можуть бути іще більш ранні періоди. Да? Уявіть собі, скільки корисної інформації можна з цього взяти. Да? Тобто, і ми з вами побачимо, що одне місто купувало, наприклад, в півтора рази дорожче за інші міста цей самий товар. Да? Товар-то стандартизований, а як так може бути? І у нас одразу питання, ага, значить там, скоріше за все, корупція або ще щось, і можна з цим розібратись. Да? Тобто, і уявіть собі, який масштаб економії навколо цього виникає. Це фантастична, фантастична просто історія. Сьогодні ви можете зайти на Прозоро, і сьогодні ви можете проаналізувати закупівлі якихось окремих замовників. Да? Ви можете взяти, що те чи інше місто або держкомпанія купує. Да? Ви можете взяти конкретний тендер і там намагатись розбиратись там, в технічних завданнях і так далі, в, по, по цій закупівлі, щось там знаходити, щось нетипове, таке дивне і так далі, і так далі. Але ви не можете зручно зробити те, про що я вам тільки що сказав. Да? Ви не можете зараз отак з'ясувати, а за скільки купує папір А чотири, наприклад, та чи інша мерія, чи за скільки купує послуги зв'язку, чи е, літр бензину той чи інший державний замовник. А це в кінцевому підсумку ті кошти, які ми з вами платимо у вигляді податків. Да? Тобто, якщо їм не вистачить коштів на ці закупівлі, то що держава зробить? <laughs> Правильно, буде щипати гусака. Тобто нам з вами підвищить податки. Нам це з вами не потрібно, і нам з вами не потрібні і кредити ем ве еф, це боргове ярмо з з додатковими умовами. Нам не потрібні з вами інші речі, які нас будуть обмежувати. Тому економія от на публічних закупівлях – це дуже гарний механізм економічного розвитку, тому що він дає безболісно для економіки, болісно тільки для корупціонерів, да, тобто для крадіїв, дає додатковий ресурс. Звідки я беру цей масштаб економії сто мільярдів? Дивіться, я на днях буквально був в школі міністрів як викладач, я читаю там курс економічної інженерії, і один з моїх студентів, Денис Паденко, він працює в компанії ем ха пе за напрямом якраз закупівель, і він показав фантастично цікаву аналітику, да, те, що ем ха пе закуповує по низці товарів, по низці товарних груп, закуповує на тридцять-тридцять п'ять відсотків дешевше, ніж відповідні державні замовники купують те саме. тридцять-тридцять п'ять відсотків. Уявіть собі. Тобто, якщо ми з вами беремо це на п'ятсот мільярдів державних закупівель, а якщо беремо на трильйон державних закупівель, ну окей, добре, нехай не по всіх товарах так, да, точно не по всіх товарах на тридцять п'ять відсотків ціни при держзакупівлях завищені. Е, і хай не на тридцять п'ять, хай візьмемо з вами на десять відсотків. десять відсотків від трильйона – це вже сто мільярдів. І це як мінімум, тому що цей розмір публічних закупівель, він дуже швидко повернеться на довоєнний рівень, тому що дуже багато насправді нам потрібно купувати буде для публічного сектору, дуже багато відновлювати, модернізувати, тому ці суми вони будуть значно більшими. Тому десять відсотків дуже консервативна оцінка, і це вже сто плюс мільярдів. Насправді, я думаю, економія може бути значно більша. І плюс це ще додаткові можливості для малого середнього бізнесу побачити, а де є цікаві можливості по закупівлям, да? А де є обсяги, наприклад, які зростають в той чи інший товар. Тобто уявіть собі, яка би це була цінна аналітика. Тому от готова пропозиція, чи то міністру фінансів, чи то комусь з народних депутатів, хто готовий взятися за реалізацію такого сміливого проекту. З вами був Viktor Halasiuk. До зустрічі.